Резервісти тренуються разом із бійцями 95-ї бригади, виконують стрибки з висоти 800 метрів.
Я в минулому викладач майстерності актора Національного університету театру, кіно і телебачення. Так сталося, що війна, довелося йти воювати, а по поверненню я записався в резерв 95-ї бригади. От. І, звичайно, кожен стрибок – це мега емоції, тому що, по-перше, це колективна справа, нас дуже багато, і всі один одному передають нерви, емоції, переживання.
На даному навчальному місці ми відпрацьовуємо практичне виконання бойових стрільб взводів. Противник знаходиться позаду нас, противник, що обороняється. Наш десантно-штурмовий взвод здійснює висування з глибини, проходить умовно свої порядки. Після того здійснює прохід у мінно-вибуховому загородженні, розвертається і веде наступ в напрямку противника.
4 красним димом, як прийняв мене.
На макаронній фабриці працюю. Це в мене п'яті збори вже. Та якось вдома вже не сидиться. Кожного року йду на збори. І кожного року тільки двічі був в одній частині, в різні частини і освоюю різні військові спеціальності. Двічі був зенітником, потім були більш вищестоящі посади. Зараз попав в десантники.
Це для нас також позитивний досвід роботи з людьми, тому що наша основна робота це наше основне завдання — це робота з людьми і навчання людей виконувати різного роду завдання. Вони перед цим проходили службу в різних підрозділах, і також тому рівень підготовки в них різний. І саме тому ну, тако по-різному можна оцінити. Є військовослужбовці, які справляються досить добре, і фізичні якості в них досить хороші. А є військовослужбовці, які, ну, потрібно працювати, тому що вони прийшли з цивільного життя.
Навчання триватимуть до 7 липня. До них залучили 350 резервістів. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.